Дожились. Євросоюз відмовляється надавати Україні допомогу, і ось двісті мільярдів а, не хоче віддавати Україні, які заморожені від Р Ф. А я вам більше скажу, в Європі заморожено трильярди українських коштів, які ще при Кучмі були створені. Ну, про це я сьогодні чуть розкажу, небагато. Але фішка в тому, що Європа не хоче їх відправляти Україні. Ось дивіться, Італія, Бельгія, Болгарія та Мальта виступили проти передачі Україні заморожених двохсот десяти мільярдів від Р Ф. Політіко. Ну, це ві- відома репутаційна преса за кордоном. Чому так відбувається? Ну, давайте перше по-чесному, щоб не появився новий Міндіч. І він, ну, повірте, у нас не останній, не останній. Якби ця історія в Україні ще буде дуже довго жити і процвітати, бо на цьому робота вся система і структура в Україні. От. А друге, е, у них немає бажання, щоб Україна, ну, кажу вам, як є, перемогла. Бо якщо Україна переможе, отака сильна держава з такою кількістю зброї, з такою кількістю підготовлених військових, ну це ж сама сильна країна буде в Європі. Сама сильна. Вони цього бояться. Ну, бояться вони цього. Того не направляють кошти. А я вам більше скажу, за кордоном є ще трильярди. Вічно.